Дотик з доктором Чарльзом Стенлі ділимося Євангелієм по всьому світу. Сьогодні в дотику торкаючись сердець наступного покоління. Назва цього послання торкаючись сердець наступного покоління. Ми маємо обов'язок перед Богом навчати наших дітей істини Божого Слова. Для того, щоб вони були готові зустрітися із життям і розуміли, що вони божі діти, що Бог має волю, має план для їхнього життя. І батьки відповідальні за те, щоб познайомити їх із Господом. І на кожному наступному поколінні лежить та ж відповідальність. На нас лежить відповідальність навчати наших синів та дочок, а на них відповідальність навчати їхніх синів та дочок. На їхніх дітях відповідальність навчати їхніх синів та дочок. І ніде в Біблії не сказано, що може бути розрив між поколіннями. що стосується навчання Божого Слова. отже, будь ласка, розгорніть 77-й псалом. І насамперед я хочу, щоб ми подивилися, що саме в цьому напоумлянні стосується того, про що ми кажемо, 77-й псалом. Іноді люди кажуть, просто всередині проповіді: послухайте, звідки ви це взяли? Та ось звідси. Послухай мій люду науки моєї. Ось як тут написано. Послухай мій люду науки моєї. Нахиліть своє вухо до слів моїх уст, тобто слухайте уважно. Те, що він скаже, дуже-дуже важливо. Нехай я відкрию уста свої приказкою, нехай стародавні прислів'я я висловлю, що ми чули і пізнали, і що розповідали нам наші батьки. Послухайте того не сховаємо від їхніх синів. Будемо розповідати про славу Господню аж до покоління останнього і про силу його та про чуда його, які він чинив. Він поставив засвідчення в Якові, а закона поклав у Ізраїлі, про які наказав він був нашим батькам, засвідомити про них синів їхніх, щоб знало про це покоління майбутнє, сини, що народжені будуть, устануть і будуть розповідати своїм дітям. І положать на Бога надію свою, і не забудуть діл Божих. Його ж заповіді берегтимуть, і не стануть вони, немов їхні батьки поколінням непокірливим та бунтівничим. Це ясна заповідь. І пам'ятайте ось що. Коли автор цього псалма писав його, пам'ятайте, вони тоді не мали біблії, як маємо її ми з вами. І тоді вони говорили один одному, ділилися один з одним, і саме так Бог використовував їх для поширення свого слова. Мойсей дав нам безліч інформації, знатхнення від всемогутнього Бога. Це книги збуття до повторення закону. І пам'ятайте, ось що вони мали розповісти своїм дітям, а ті мали розповісти своїм дітям. Це мало бути передане. І пам'ятайте, як це передавалося. Вони не мали біблії, щоб передати її. Що ж вони робили? Просто розповідали. Вони ясно викладали все і мали бути дуже точними у своїх словах. Вони мали передати те, що сказав їм Бог. І хто скаже та вони могли наробити багато помилок? Могли б, але пам'ятайте, хто здійснював керівництво. Тисячі років тому Бог знав, що ми з вами будемо тут, і що нам необхідно буде знати істину і те, що він має для нас. І що ми маємо? Ми маємо цю приголомшливу, неймовірну, вічну книгу, яка має назву Боже Слово, Свята Біблія, і в ній є вся необхідна нам наука про все, про всі аспекти життя незалежно від вашого походження, незалежно від того, чого вас навчали. Істина перебуває між двома обкладинками книги, яку ми називаємо Свята Біблія, Боже Слово. І причина такого акценту в тому, що вони її не мали. Батьки мали розповісти дітям, напоумляти їх і навчати і ті діти це знали. Вони знали, що якщо треба ділитися істиною, то так і має бути. Отже, коли ми кажемо про заповідь торкнутися сердець наступного покоління, що я кажу, так просто ось що навчати настановою та прикладом істини Божого Слова, результатом чого є бажання ходити в слухняності перед Богом у силі Святого Духа. Ось про що ми кажемо. Отже, вам треба це занотувати, якщо ви не впевнені, навчати настановою та прикладом. І дивіться, ви навчатимете прикладом незалежно від того, навчаєте ви нас становою чи ні. Це так відбуватиметься. навчати істин Божого Слова результатом чого є бажання ходити в слухняності перед Богом у силі Святого Духа. І це станеться тільки якщо ваші слова відповідають вашим діям. Отже, ми маємо навчати наступне покоління Божого Слова. За днів старого завіту за тих ранніх часів, їхнім особистим свідченням було те, ким є Бог, та що він зробив у їхньому житті. Уявіть, бути одним з тих, хто виріс у Єгипті, пережив звільнення з єгипетської неволі, коли ангел смерті проходив через ту громаду вночі. і був жахливий звук смерті по всьому єгипту. Уявіть, яке свідчення вони мали. А потім вони прийшли до Червоного моря і побачили приголомшливе Боже диво, коли він провів їх по суходолу. Потім вони прийшли до гори Сінай, і Мойсей зійшов на вершину гори. А потім повернувся з десятьма заповідями і дав їм настанови ось закони, за якими ми маємо жити. Вони були навчені їх і мали за ними жити. Отже, ось що відбувалося за тих часів. Мойсей, написавши і нагадавши їм про те, що зробив Бог, сказав ви маєте навчити своїх дітей і не лише навчити їх, але ви маєте бути слухняними Божому Слову і бути прикладом згідно з тим, що ви бачили та що ви чули. І не має бути жодного розриву між поколіннями. Тобто, з божого погляду не повинно бути такого часу, коли ми скажемо, ну знаєте. Я не такий вже й добрий учитель. Нехай моїх дітей навчають професори, а я не буду. Ні, не можна. А інакше буде повна катастрофа. Ми відповідальні за наших дітей перед нашими дітьми, за заповіддю від всемогутнього бога. На нас лежить відповідальність сказати наступному поколінню. І це мої сини та дочки, ваші сини та дочки, які навчають своїх синів та дочок, а ті своїх синів та дочок, істини Божого Слова. Це не означає, що вам треба почати з викладу Божого Слова, намагаючись пояснити йому все. Але якщо ви були спасені Божою благодаттю, ви знаєте, що таке спасіння. І, оскільки ви читали Боже Слово і Бог діяв у вашому житті, і ви бачили, як він робив у вашому житті чудові речі, у житті кожного хто тут, в житті кожного хто слухає, безліч людей ви маєте свідчення про те, як Бог вас спас, як він вас зберігав, як він вас забезпечував, як він вас підіймав, як він зберігав вас у безпеці. Ви проходили через усілякі труднощі, негаразди, болі та печалі в житті, і проте ви перебуваєте в цілковитій вічній безпеці з Божої благодаті. Ви маєте проповідь, ви маєте свідчення на підставі істини Божого Слова ви маєте історію, яку ви можете розповісти. І писання каже, що на вас лежить обов'язок перед Богом розповісти своїм дітям, навчати своїх дітей. І сьогодні немає жодної людини спасенної Божою благодаттю, яка не знала б достатньо, щоб передати своїм дітям істину. І це конче необхідно. Бо ми живемо за часів, коли цивілізація, частиною якої ми є, повна оман, повна небезпек, і повна речей, які можуть послужити спотиканням і зруйнувати їхнє життя. Бог дав нам різні речі, як винаходи, хоч би що це не було. Я думаю, про телебачення, про айфони та про все решту, які можуть бути використані для проповіді Євангелія. Але дуже часто подивіться, який ми робимо вибір. Ми маємо багато шляхів, як навчати, але як батьки, бабусі та дідусі, прабабусі та прадідусі, ми маємо обов'язок навчати наших дітей насамперед, на прикладі нашого власного життя, і далі за допомогою того, чого ми навчилися. отже, з цього цілком очевидно, що ми маємо обов'язок. Мойсей знову і знову казав: ви маєте навчати своїх дітей заповідей постійно. Не час від часу, а постійно. Отже, поставлю вам запитання. Коли востаннє ви сиділи зі своїми синами та дочками і казали: дозволь я спитаю тебе про те, де ти у своєму християнському житті, у що ти віриш? Боїтеся, що вони спитають вас про таке, на що ви не зможете відповісти? Бог покаже вам, що сказати. Так, от, ми це пропускаємо. Ми гадаємо, що досить просто виховувати своїх дітей, щоб вони ходили до школи, чули істину. Якщо вони ходять до недільної школи, тощо. Та ми виховали ціле покоління молодих людей, які не знають Бога. вони не знають Божого Слова і не цікавляться Божими справами. Це не означає, що це стосується всіх. є, також чимало побожних молодих людей, які мають сміливість ділитися своїм свідченням. Але в цілому ми маємо таке покоління. бо ми дорослі створили таке суспільство, яке рухається до того, щоб бути повністю проти Бога, проти писання, проти всього святого. Люди не хочуть чути про Бога і не хочуть навчати про нього і з плином часу дозволяється дедалі менше й менше духовного. А Біблія каже, що на нас, на нас лежить відповідальність навчати наших дітей, навчати їх, щоб вони, ходячи до школи, могли мати розрізнення між добром та злом. Доки Божий народ не встане за праведність, доки він хоробро не скаже, я вірю в те, що Біблія це слово Боже, і я хочу, щоб мої діти це розуміли, щоб мої онуки це розуміли. Ми будемо занурені в секуляризм і потопатимемо в ньому, не вірячи в те саме, що й зробило нас тими, хто ми є. І це не таке, це не що, що може статися. Це вже відбувається. Це вже відбувається. Але я спитаю вас, як бабусю або дідуся, або як батька. Коли востаннє ви сідали з кимось зі своїх дітей і казали. Скажи мені, чого вас навчають у школі? А, мамо, тату, ти не зрозумієш? Ні, я зрозумію. Я зрозумію. Скажи, розкажи мені, чи кажуть там взагалі колись про Бога. Та ні, Бога не згадують, бо це не вписується в предмет. То я спитаю вас що це за предмет такий, що в ньому немає місця для Бога? Адже все, що істинно походить від святого Бога. А все небіблійне біблійне та помилково походить не від нього. Тож, хоч би який був предмет Бог є джерелом усього, не омани, а істини ваша відповідальність як батька навчити їх того, що ви знаєте про Боже Слово. не треба пропонувати їм богословський трактат. почніть просто з першого вірша книги буття. Синку, що це означає? На початку Бог створив небо та землю. Що це означає? По-перше, є Бог. По-друге, він творець усього. Він джерело всього, і почнімо звідси. Яке місце Ісуса в усьому цьому? І ви розповідаєте цю історію? Ви не можете злегковажити і довірити це комусь іншому. Ми живемо в суспільстві, яке дедалі менше цікавиться тим, що від Божого Духа І ось, дивлячись на Писання, я думаю, чи є десь у Писанні місце, де сказано: ну, цьому поколінню знати заповіді не треба. Ні, таких слів у Біблії немає. Іноді можна назвати це свідченням. Ви кажете, що ж я хочу дати свідчення про те, що Ісус зробив для мене. Якби я запитав вас, чи любите ви своїх дітей? Кожен сказав би, «Звичайно, люблю. А наскільки ви їх любите? Ви б сказали, ну я люблю їх настільки, щоб дбати про них купувати їм одяг, годувати їх, давати їм те й інше, машину, щоб вони їздили на навчання, і усе це. Але чи любите ви їх настільки, щоб любити правильно справжньою любов'ю, впливаючи на них у тій сфері їхнього життя? яка вплине на кожен аспект того, що вони роблять? Я маю на увазі духовні речі. Чи настільки ви їх любите? Ви скажете, не думаю, що знаю це досить добре? Що ж, якщо ви спасені, то є кілька речей, які ви знаєте. Ви знаєте, що є Бог. Ви знаєте, що він створив усе. Ви знаєте, що він має сина Ісуса Христа. Ви знаєте, що Він прийшов у цей світ для того, щоб померти на хресті і пролити свою кров за наші гріхи для того, щоб нам одержати прощення гріхів. Суть не в наших добрих справах, суть у тому, що Христос помер. Він був розіп'ятий і помер, і воскрес із мертвих. Він зійшов до Отця, і він сидить праворуч Отця. і він послав нам Святого Духа, щоб він жив у нас і споряджав нас робити все, що нам необхідно робити в житті. Саме це ви знаєте. Ось як багато ви знаєте. послухайте, ви знаєте досить, щоб привести людину до спасіння, тобто знаєте досить, щоб не дозволити занапастити їхнє життя. Можливо, ви здивуєтеся, як багато ви знаєте. Але чи приділяєте ви час ділитися тим, що ви знаєте, з найдорогоціннішими? Це мають бути найдорогоцінніші люди в вашому житті, з вашими дітьми, з вашими онуками, вашими правнуками. І писання дуже ясно каже про це. На нас лежить обов'язок перед Богом ділитися істиною Божого Слова з нашими дітьми, з нашими онуками. Писання каже: батьки й матері передайте це своїм дітям і навчіть їх, як передати це їхнім дітям. А ті нехай передадуться своїм дітям це лінія істини, яка не повинна перериватися і не повинна сприйматися як щось само собою зрозуміле. Тож я спитаю вас знову: скільки батьків сьогодні тих, хто ходить до церкви, слухає проповіді в церкві або по телебаченню? Хто приділяє час, тому щоб питати своїх дітей про те, у що вони вірять? Про те, як вони живуть. Ви купуєте їм автомобіль, ви платите за їхню освіту. Дивіться, ви маєте право та владу дізнаватися про те, у що вони вірять, та як вони живуть, бо це ваші діти, і на вас лежить відповідальність перед Богом, дивитися за їхнім життям, забезпечувати їх, але й стежити за духовним станом. Вони кажуть вам про оцінки, а ви стежите за станом їхнього серця. Вам потрібен звіт про те, як вони живуть, бо як вони живуть зараз, так житимуть і надалі. Отже, писання ясно каже: на нас лежить обов'язок перед Богом навчати дітей шляху, яким вони підуть, і щоб вони не зійшли з нього, коли й постаріють. Не можна, привівши їх у світ, просто сказати: ну, гаразд, довірю їх школі, довірю їх тому й цьому. Ні, ми маємо відповідальність пізнавати, чого їх навчають, як вони живуть, що вони дивляться, як вони використовують свої айфони. Тощо ми живемо в суспільстві, у якому є всі можливі засоби для саморуйнування але також і всі засоби для поширення Євангелії. І ось я думаю, наприклад, батьки, на чому ви робите акцент у своїй родині? Що? Що ви казали своїм дітям? Що спонукає їх навчати власних дітей побожного життя? Ви чуєте, як я часто кажу: слухайтеся Бога, всі наслідки віддайте йому не завжди, але часто якась дитина або підліток іноді й маленькі діти кажуть. Доктор Стенлі сказав: Слухайтеся Бога, всі наслідки віддайте йому. З цього я розумію, що і в такому юному віці їхній батько або мати казали їм досить. І, хоча вони й не розуміють повною мірою значення цих слів, але їхні батьки роблять добру справу. Чи маєте ви навіювати дітям цю доктрину? Так адже йдеться про їхнє спасіння? Так. Навчайте їх істини. Я б хотів, щоб кожна дитина в світі знала ці слова. Слухайтеся Бога, всі наслідки віддайте йому. Будемо розповідати про славу Господню аж до покоління останнього і про силу Його та про чуда його, які він учинив. На нас лежить обов'язок перед Богом розповісти їм і поділитися з ними істиною Божого Слова. Ви скажете, та не знаю, чи зрозуміють вони це все? І я не знаю. Але знаєте що? Є обітниця від Бога, що святий дух, який живе в серці кожної спасенної людини. А якщо людина не віруюча, то він каже їй про її гріхи і показує їй, як одержати прощення гріхів. Тепер же, коли ви стали віруючими, він покаже вам, що читати і де читати. І знаєте, коли я ріс і коли проходив через щось і не знав, що мені робити, тоді я просто перегортав Біблію і дивовижно, як багато разів Бог приводив мене просто до потрібного вірша. Ніби він казав, «Чарльзе, ось що я кажу тобі. Не обов'язково, що було так, як у мене просто ви читаєте Біблію, і що відбувається. Це стає звичкою у вашому житті. Ви хочете читати Боже слово, ви хочете знати, що каже Бог. Вам треба ухвалити рішення дуже важливе рішення. І я можу вам сказати Боже Слово. Відповість на ваше запитання в кожному разі, на будь-яке запитання у вашому житті. Запитання про те, що ви маєте справу, і ось я думаю, я почав з того, що нічого не знав про Боже Слово, але так виходило, що Бог приводив мене до потрібного вірша. Він знав, яким я був недосвідченим, але він показував мені вірш писання. Переглядаючи кілька своїх старих біблій, я бачу написані там дати. Я дивлюся на них і думаю, що тоді сталося. Іноді я приписував одне два слова. Бо Бог показував мені при моєму незнанні, коли я не знав, де читати, що читати. Він показував мені місце. І знаєте, знову і знову це було слово підбадьорення. Не на всі запитання я дам вам найкращі доктринальні відповіді, але ось що я засвоїв ще з ранніх років життя. Якщо я мав запитання, якщо я не знав, що мені робити, я розгортав Боже слово. Ось що я засвоїв. Я перегортав Боже Слово, перегортаючи знаходив, ось що. Послухайте цей вірш. Хай Господь буде розквіш твоя, і він сповнить тобі твого серця бажання. На Господа здай дорогу твою, і на нього надію клади, і він зробить, і він випровадить. І нижче сказано: Жди Господа, мовчки на нього надійся. Послухайте мене уважно. Якщо ви розгорнете Боже Слово, і попросите Бога промовити до вашого серця, він так любить вас. Що дасть вам ясний напрямок щодо всього про що вам треба знати? Такий Бог, така його істина для нас для наших дітей, наших онуків тощо на нас лежить обов'язок перед Богом навчати їх. І ось простий спосіб, щоб почати. Озираючись на прожиті роки, я розумію, де я навчився найбільше? У семінарії? Ні. Найбільше я навчився, проходячи через труднощі, негаразди, біль, неприємності, втрати тощо. Звертаючись при цьому до Божого Слова, слухаючи, що казав Бог, я спостерігав за тим, як він проводить мене через усе це знову, знову і знову. І що відбувалося? Моя віра зміцнювалася. Попри все, в усі ці роки Бог відповідав на мої молитви. Часом я сумнівався в ньому, не знав, що робити. Боже, а далі що? Але не було такої ситуації. У які я звернувшись до Божого Слова, не знайшов би слова підбадьорення, слова напрямку в Божому Слові. З мого боку, було б нерозумно, вкрай егоїстично і навіть нечестиво. Не поділитися з іншими тим, чого навчив мене Бог. Дуже багато людей навколо вас голодні, спраглі, стомлені. Виснажені, зневірилися, хочуть і готові опустити руки. Вони дуже потребують почути, що всемогутній Бог робить у вашому житті. Вам необхідно розповісти їм. Ви не зможете навести мені жодної причини, щоб не розповісти їм. Почніть зі своєї родини, зі своїх друзів, зі своїх колег по роботі. Це можуть бути й незнайомі люди, яких Бог приводить у ваше життя які шукають правди, шукають істини. На нас лежить обов'язок перед Богом, по-перше, за наших дітей, наших онуків. Та за всіх, кого Бог приведе нам, ми зобов'язані ділитися з ними істиною Божого Слова. В ім'я Ісуса Христа. Амінь? Амінь. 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 Можливо, ви один з цих людей. Можливо, ви чули найрізноманітніші передачі різні проповіді. Можливо, іноді ви відвідували церкву. Але істина в тому, що ви не знаєте, що саме треба робити. Дозвольте мені сказати, як вам почати. Почніть так, як почали всі ми. І це визнайте перед святим Богом, що ви згрішили проти нього, що ви живете в гріху, живете в неслухняності. Ви скажете, наприклад, прочитайте десять заповідей. І на якійсь із них виявити, що ви маєте проблеми. Попросіть Бога пробачити вам не тому, що заслуговуєте на це. Цього вам ніколи не заслужити. Попросіть його пробачити вам, бо він обіцяв все зробити. Якщо ви знаєте, зверніть увагу на це слово визнати. Коли ми свої гріхи визнаємо, то він вірний та праведний, щоб гріхи нам простити та очистити нас від неправди всілякої. Визнання це не просто сказати комусь. Визнання означає відкрити своє серце, підкорити його Богові і визнати свої гріхи через покаяння. Послухайте за справжнім визнанням іде щире каяття. Я хочу, щоб Бог змінив мене, повів в іншому напрямку. Ви просите Бога простити вам, простити вам ваші гріхи, не на підставі того, що ви обіцяєте стати кращими або що ви гідні. Він простить вам на підставі того, що полюбив вас так, що послав на землю Ісуса, свого однородженого Сина, щоб Він показав нам істину, змінив наше життя. Він пішов на хрест, пролив на ньому свою кров. Цілком сплатив за всі гріхи і уможливив, щоб ми прийшли просто до Бога і попросили Його, і це результат того, що зробив Ісус. Попросили Його простити нам наші гріхи і дати новий початок у житті. Хоч би ким ви були, і хоч би де ви були, Бог простить вам ваші гріхи. Він змінить ваше життя, він дасть вам відчуття вічної безпеки, оскільки ви Божа дитина, якщо ви підкорите своє життя йому. І це моя молитва про вас. Хоч би чого це коштувало, змиріться з Богом, доки є можливість. Отже, ми дякуємо Тобі за істину Твого Слова. Господи Боже, ми просимо про спасіння, не на підставі того, що чого заслуговуємо. Ми просимо про милість. Я молюся, щоб Святий Дух закарбував цю істину глибоко в серці. Але разом з тим, щоб ми міркували про неї, і застосовували її до свого серця і від усього серця молилися, щоб ти допоміг нам і зробив нас здатними змінити це покоління, у якому ми живемо. І ми просимо про це в ім'я Ісуса. Амінь. Якщо ви були благословенні сьогоднішньою передачею, будь ласка, зайдіть на наш сайт intouch.org. Доти по всьому світу ми приводимо людей до зростаючих взаємин з Ісусом Христом, які посилюють місцеву церкву. Ця програма профінансована служінням доти і стала можливою завдяки Божій благодаті та вашим вірним молитвам та пожертвам.